До слова прошу член Центрального проводу подругу Дану.
Слава нації! Я не з дуже приємними новинами для багатьох наших бійців, але з реаліями нашого сьогодення. Всім відомо, що особи, які нахабно узурпували зараз місця у владі, вже рік роблять все, аби зруйнувати українську державність. Зараз вони працюють саме над тим, і це очевидно, щоб інформаційно знищити українських патріотів, добровольців, волонтерів. Зараз вони роблять усе, щоб не виконувати своїх обов'язків. Зокрема, органи МВС, всім відомі їх злочини, вибіркове правосуддя. І можна перечисляти дуже великий список злочинів сьогоднішньої влади. Але я хочу ширше сказати ось про що. Результатом діянь влади в Україні, яка зайняла місця після Майдану, інакше не скажеш, вона її зайняла. Результатом стало те, що багатші стали ще багатшими, бідні ще стали біднішими. Кредитні ями, скачки гривень – це суто економічні питання, які стосуються всіх українців, без виключення. Втрати в зоні АТО, досі не об'явлений статус АТО як війни. І ще дуже багато чого доводить людей до стану готовності на збройне повстання. І навряд ті, хто готові і зараз чистять зброю до збройного повстання, навряд вони усвідомлюють всю ступінь відповідальності перед українською державою, перед мертвими, живими і ненародженими, за нинішні свої дії, за кожне слово, за кожен крок. Держава як така є складною структурою, для багатьох це очевидне, для багатьох здається все дуже просто. Держава має вертикалі, вертикалі влади, владу на місцях. Зараз всі ці місця зайняті антиукраїнськими людьми. Це так. У нас є, в принципі, уявна можливість фізично ліквідувати усю цю владу. Український народ обов'язково підтримав би це. Мало того, це дуже підтримав би криміналітет. Вулицями України почалося би хаос, мародерство. Зокрема, всі, хто були в зоні АТО, бачать прекрасно, якщо немає командира або недисципліновані підрозділи Збройних сил України, армії, як себе поводять вони.
Ми бачили прекрасно, як поводять себе в ДНР, в ЛНР. І ми можемо приблизно уявити собі картину, які відбуватимуться події в уявному разі збройного повстання. Якщо ви сподіваєтеся, що правий сектор, наприклад, очоливши це повстання, зміг би проконтролювати його, то відповідь ні. Контролювати криміналітет, контролювати зубожілих, бідних людей, які будуть бачити в своєму житті вперше якісь блага життя, великі кошти, золото. Почнеться грабунок. Я говорю реаліями і закликаю до тверезого сприйняття моїх слів. Звичайно, що зараз від правого сектору всі чекають радикальних дій. Та й, власне, нам би усім хотілося радикальніше, якнайшвидше закінчити цю ситуацію в Україні. Але ще раз хочу нагадати, що третього Майдану не буде як такого. Буде бунт. Безсмисленний і безпощадний, який не приведе патріотів до влади. Цей бунт зможе привести до влади ще інших покидьків, які зараз стоять під кордонами України і з якими героїчно зараз воюють на фронті наші бійці. Навряд всі усвідомлюють саме цю ступінь і доленосність сьогоднішніх рішень. Багато хто вважає президента і більшість влади уряду зрадниками. Але треба задуматися, чи зараз саме той момент, коли ми мусимо знищити українську державу. Саме ми, зокрема ви, голосуючи сьогодні, приїхавши сьогодні у Київ, приймають це доленосне рішення для українського народу. Тому що саме нам випала дуже складна вирішальна мить, дуже складний вибір, як повести себе в даній ситуації. Можете собі уявити, якщо армія залишиться без головнокомандуючого, без командування, це не ДУК ПС, це ціла армія, купа підрозділів, які будуть сидіти і до останнього чекати наказу. Ми це бачили в Криму. Коли не було головнокомандуючого, вони сиділи і чекали наказу. Наказів не було. Путін вводить війська, занавіс. От вам і руський мір. Хтось може сприйняти це слабодухістю правого сектору, хтось більш радикально налаштований вважатиме, що було би набагато потужніше взяти зброю до рук та й швидше порішати оцю всю ситуацію. Це все дуже гарно звучить в трьох словах. Якщо ми зараз почнемо розбирати по одному пункту, Ми почнемо вдаватися в такі глибокі подробиці і розуміти і усвідомлювати, що втратити країну зараз у нас є дуже велика можливість. І це моя особиста думка, що президент Порошенко якраз зараз на це і працює. Що, власне, хочуть використати радикально налаштовану молодь, людей, націоналістів, просто пересічних громадян, яким допекло вже зубожіння і хаос в країні. Хочуть використати для того, аби Путін прийшов сюди ще й рятівником. Рятувати Україну від правосеччини і хаотичних патріотів. Наразі ми даємо владі останній шанс. Ми усіляко намагаємося не вступати у збройний конфлікт. Багато розуму не треба, щоб взяти автомат. Але має бути сила духу і зваженість розумом усіх наших дій. Тому що в наших руках зараз не підрозділ, не батальйон, не осередок, а вся наша українська держава, майбутнє наших дітей, наших батьків. Закінчу я тим, що влада дійсно зараз мусить почати адекватну, швидку реформацію, почати принаймні під нашим тиском звільняти чиновників, проводити реальні люстрації. Принаймні під нашим тиском має сформулювати чіткий план дій для того, як українській державі піднятися із того лайна, в яке воно падає. Отже, провід правого сектора в повному обсязі усвідомлює складність ситуації і ступень відповідальності. Без сентиментів, без зайвих емоцій, з холодним розумом і люблячим Україну серцем. Ми якраз і виносимо ці рішення, які сьогодні представимо вам на розгляд. Сьогодні приймаються доленосні для України рішення. Я закликаю кожного бути розсудливим, відповідальним і об'єктивним, готовим відповісти перед своїми онуками за кожне сьогодні зроблену дію і кожне сказане слово. Давайте пригадаємо перший слоган, з якого ми починаємо кожен. Україна понад усе. Так от в даній ситуації треба зважувати, що для нас важливіше – секундний авторитет чи якийсь там одобрямс з боку народу, чи доля держави.
Ми живемо для України. Ми зібрались тут, тому що ми націоналісти. Ми живемо для українського народу, для української нації. Ми пройшли довгий шлях. Багато хто з нас іде цим шляхом уже більше 20 років. І сьогодні Україна понад усе – це не просто слоган. Сьогодні Україна понад усе має жити в кожному серці і в кожному розумі. Я закликаю вас прийняти вірні рішення. Слава Україні!